Борсуки. Вони здатні навчатися новим способам пошуку їжі та запам'ятовувати шляхи, що ведуть до джерел харчування. Молодь навчається в дорослих важливим навичкам, спостерігаючи за їхньою поведінкою. Самки борсуків дуже турботливі. Вони тривалий час піклуються про потомство, привчаючи його до основ виживання. Деякі молоді борсуки залишаються з матір'ю до наступної весни. Борсуки мають дивовижну здатність протистояти отруті змій завдяки товстій шкірі та природній стійкості до отруйних речовин. Вони можуть навіть полювати на змій, не боячись серйозних ушкоджень. Борсуки досить охайні тварини. Вони підтримують свої нори в чистоті та облаштовують туалетні зони поза житлом, щоб зберігати порядок у місці проживання. У борсуків є спеціальні залози, з допомогою яких вони позначають свою територію і навіть спілкуються один з одним. Кожен борсук має свій унікальний запах.